Знову мене вабить вогник такий, я життя без тебе не хотів. Дай же мені знак, тебе прошу, що любов я нашу ще спасу. Світло в темряві, я знаю, що це ти, дивишся на мене з висоти. Якщо правда це, то дай же знак, ти мене кохаєш, чи як так? Біль мені даруєш знову тільки біль. Прости, я знаю, сам цього хотів, але чому на серці тільки боль? О-о-о-о-о-о. Біль мені даруєш знову тільки біль. Прости, я знаю, сам цього хотів, але чому на серці тільки боль? А я без тебе наче не живу, а я без тебе весь час лише мовчу. Якщо захочеш, я візьму твій біль, і на мої засохне рані він. Ти зірка, я кричу тобі туди, що прагну я лиш твоєї теплоти, що в серці і душі твоїй живе, ти нею одари, прошу мене. Біль мені даруєш знову тільки біль. Прости, я знаю, сам цього хотів, але чому на серці тільки біль? О-о-о-о-о-о. Біль мені даруєш знову тільки біль. Прости, я знаю, сам цього хотів, але чому на серці тільки боль? А я без тебе наче не живу, а я без тебе весь час лише мовчу. Якщо захочеш, я візьму твій біль, і на мої засохне рані він. Ти зірка, я кричу тобі туди, що прагну я лиш твої теплоти, що в серці і душі твоїй живе, ти нею одари, прошу мене, мене. Любі, мені даруєш знову тільки біль. Прости, я знаю, сам цього хотів, але чому на серці тільки біль? О-о-о-о-о-о. Біль мені даруєш знову тільки біль. Прости, я знаю, сам цього хотів, але чому на серці тільки боль?